триста вісімдесятий день в Канаді, двадцять восьме нуль шосте двадцять четверте. І я забув вчора завантажити відео. Е, та, я думав, може воно не завантажилось. Ні, вчора я забув його завантажити. Записав, після школи прийшов, повечеряв і пішов спати. Ох, і забув про відео. Вчора в мене на шк-, в школі був екзамен, тести. Е, не було writing а, був speaking і listening. І я думаю, що ми пройшли. Сподіваюсь, що ми пройшли. І зараз якраз записую відео вчорашнє, е, вже завантажую в YouTube і починаю записувати нове. Сьогодні день пройшов досить класно. восьма п'ятдесят, за десять дев'ята. Теж швидше. Треба лягати швидше спати. Хм, це моя мрія. <laughs> Я завжди лягаю по дванадцятій, біля дванадцятої, хоча знаю, що мені би бажано десята, по десятій. Але з тим графіком, що в мене, це нереально. Але треба попробувати. Коли так лягаєш швидко, і настрій краще, і продуктивність більша. Тож таке. Сьогодні зранку я встав по будильнику, зібрався, пішов на четвертий, все по стандарту, бо сьогодні вже був, е, е, Алекс, мій напарник. Але не було іншого Алекса, який займається смітниками. В нас сміття все зносить вниз на паркінг level один. І труби, все падає вниз, зроблено так. І це все треба вивезти на вулицю. У нас там є ще одне приміщення, де от повні контейнери збираються там, і смітники, сміттєві машини приїжджають і забирають звідти. Малого нема Алекса, який це все вивозив. Робимо це ми. Вчора вечором десь в десятій, в дев'ятій я прийшов зі школи, йшов і чую, ну, там не про-, прес працює, бо забиті сканери, я пішов їх чистити і дивлюся, ага, ніфіга. Смітник переповнений. Скинув групу, що завтра треба це зробити. Прийшов Чак з Семом і це зробили. Замінили. Замінили на інший. Я думав зробити пізніше, але не зробили, молодці. Ми повивозили все і почали підготовку до роботи. Що робити? Фарбувати отаке от. Що могли, то пофарбували. Я відправив хлопців, там треба було один гачок доробити, заявку закрити, закрили. Шафа була замонтована, впала, я там вже зашліфував, зафарбував. Пентхаус я доробив. Супер, це вже готово. Так що багато чого вже готово. Е, але є такі квартири, що, що не дають дозволу. Вони будуть там, меблі вивозять аж в суботу вечором і можна зайти в неділю. Так що я в неділю працюю. В неділю я буду працювати, десь з десятої я вийду на роботу. Мені треба пофарбувати дві квартири. Одну двохбедрумну, а другу трьохбедрумну. Це для мене не проблема. Фарба є, все є, я собі піду включу музичку, зроблю і візьму собі за це вихідний.
Бо в мене вже було чотири emergency, два холодильника вихідні, що я мусив в вихідний йти і йти на роботу і щось там їм ремонтувати. Вода текла, було emergency, протікала, то теж. Хоч як добре, що я живу тут. Це просто. От я дотепер у формі, дев'ята година, я ще в формі. І пішов, зробив без проблем. Я живу на, на поверх нижче, де холодильник поламався. Супер. Так що таке. День сьогодні класний. І повозили сміття, і потім до вечора ще наповнились контейнери. Я ще зробив порядок з ними, вивіз картонки наверх, опустив пусті. Зараз в смітниках нормально, чисто. Плюс нового хлопця нам дали. Чак знайшов. Ну, він поки що тренується, допомагає. Він буде швидше отаке от по смітникам з Алексом. Там будуть прибирати технічні всякі там газончики підстригати, ось це водою поливати, займатися, прибирати навколо будинку. Ось така от робота. І я йому теж дав роботу, щоб він там поприбирав. Але в одному він поприбрав нормально, я йому зразу сказав смітники пакети поставити, щоб пляшки люди збирали. До речі, ну, в нас як працює? Є продуктове сміття, це йде в, в, в трубу можна викидати garbage chute, або зносити вниз. Ну, всі викидають в трубу. В трубу синій контейнер, потім у нас є один контейнер для картону, recycling, картон, пінопласт, такі от речі. Туди скидаються. І є синій на все решта. Там всякі пластики, іграшки, всякі, все-все, все різне. Мікс. І є е, такі великі у нас контейнерики для пляшок. Пляшки, які здаються. Люди дехто викидає туди, дехто кидає в спільне. І я тільки що був, дивився, чи, бо там знов забитий лазер, там така система, що стоїть лазер тут і дзеркальце тут. Він просто світить. Якщо перед ним щось є, включається прес і пресує сміття. І, і падає сміття, воно розривається, забиває дзеркальце, або лазер забруднюється, і воно цілий час оце пресує, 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 пресує. Треба це виключати, бо ну, поламається мотор. Лишній раз, ну, він не поламається, але лишній раз буде працювати не треба. І хтось виніс ось цю пляшечку. В мене є два сода-стріма і чотири таких е- балона для газу. І треба їх продати. І плюс ще один балон мені не, не помішає. Я газовану воду собі не роблю, а от продати буде нормально. Сьогодні, поки я фарбував ту квартиру, пентхаус, ця жінка, що виїжджає, каже, мені того всього не треба, забирай, бо я викинув сміття, а шкода сміття викидати. Для чого? Я сам викинув. Я кажу, я сам викинув сміття. Бо в неї <coughs> крута посуда. Моя улюблена Посуда — це круглі тарілки, типу салатниці. Я люблю їсти з глибоких тарілок, і щоб не було оцих бортиків совдеповських, таких, налиєш туди якогось борщу, зупи, і воно вилітає, е, витікає. Ні, ні. Глибока має бути для всього, для першого, другого страв. І от в неї якраз такі класні. Ножики, в мене один ножик, в Артура немає ні одного ножика, треба буде йому підкинути ножик. Багато чого понадавали, ну просто тьма. Людина виїжджає і їде далеко в Ванкувер, то їй то з собою тарабанити нема сенсу, тим більше в неї купа грошей. Тож от такі от справи. І я це все забрав. Та їздив три рази, там і крісла, таке круте дзеркало, блін, я вже на нього розказував. І це, і все-все-все позабирав. Ой, і таке, таке от. Е, зараз, ну, вже повечеряв. Е, Ральф, е, охоронець, дуже класний чувак. Він вчора, я йому позичив крісла на дитячий день народження, він привіз, і я, ще ця жінка, що дала мені там речі, вона не знає того охоронця дуже добре, і йому передала ящичок, там подушку для дитини, іграшки всякі. І я йому віддав, він мені теж дав китайський, китайський набір, смакота, такий шашлик м'ясний, там курячі крильця обсмажені і рисові макарони. Я собі соусом на обід, о, смакота поїв. О, чуть не забув, посилочка мені приїхала, ще одна. Е, з Китаю, не та, що я чекав. У мене мала бути велика, там чотирнадцять ітемів, але вона не приїхала. Приїхала ця. Кабель, небагато його тут, але ну, п'ятнадцять метрів. Підключу зараз колонки, щоб вже були підключені. Знову ось, ось це знов на ліпучки. Кріплення для гачків, але на липучки, що вони склеюються. Все, кульочок пустий. І приїхали карти золоті. Я ще замовляв е, карти чорні. А ці просто теж мені сподобались, були на акції. І мають бути пластик. У, нічого собі. Це сертифікат. Золота фольга і проба. <laughs> Нічого собі. Але дивляться, нічого. Дуже гарні карти. Сама от коробка, вона з такого матеріалу цікавого. Я так не люблю їх відкривати, щоб не порвати. Вау. Зараз до Артуру похвалюсь. Ну нічого собі, вона навіть всередині золота. Треба подивитися, скільки я за них заплатив. Золоті карти. Збоку чорні, а це задня частина і вперед. Вау, які класні карти.
Та такими грати покер це просто капець. Чітко видно, черво. Де буба є, є, все є дзвона. Дуже класні карти. Блистять. Вау. І вони пластикові. Суть того, що вони пластикові, їх тяжче буде зіпсувати. Мали, мають приїхати ще мені чорні. Gold foil. Золота фольга, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. Ну от. Так що отакі то справи. Буду я встановлювати зараз колонки. Десь в мене ще кабель є від старої системи. Бо треба буде подивитись кіно. Може, завтра подивлюсь. Треба буде подивитися. Так, вау, класні. Добре, все, йду я відпочивати. А, йду я ще з візочка заберу ті речі, бо вони в мене тут стоять. Там і е, барні два крісла ще дала мені, тостер. Е, багато, багато, багато чого. Це мені треба цілий день, щоб це все перебирати. Що мені треба, що лишнє віддати. Ну, будинок, квартиру я цю затарю точно. Всім, що потрібно. Добре, все, па-па на сьогодні.